Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати справжній домашній шляхетний марципан з мигдалю, звичайно ж. Ним дуже приємно ласувати, оскільки зроблений він власноруч. Його можна вживати самостійно або приготувати різноманітні десерти разом з ним. І так, розпочнемо. Одне яйце залити окропом та залишити на півхвилини. І тепер виймаємо. Таким чином ми трохи більше забезпечимо себе від сальмонельозу, хоч не на сто відсотків, але більша гарантія, так? І відділяємо білок від жовтка. Нам потрібен буде тільки білок. До чаші блендера помістити сто п'ятдесят грам звичайної цукрової пудри та сто п'ятдесят грамів бланшованого очищеного мигдалю і добре просушеного. Як це зробити, дивіться в попередньому відео, посилання на яке, як завжди, ви знайдете в правому нижньому кутку. Так, висипаємо і потрібно спочатку добре збити все разом до консистенції борошна. І так, збиваємо. Тепер я додам кілька крапель есенції з гіркого мигдалю. Це один з небагатьох випадків, коли я використовую, власне, штучну есенцію, а не екстракт, оскільки есенція має сильніший аромат і більшу концентрацію в меншій кількості рідини. Оскільки занадто багато рідини, так як в екстра-, випадку з екстрактом, не бажано додавати, щоб була правильна консистенція. І ще я додам кілька крапель ромової есенції, оскільки я дуже люблю аромат рому. В марципані можна взагалі не додавати есенції, але він тоді не буде мати того аромату, до якого ми звикли. І те, і тепер додаємо наш білок і знову ж таки збиваємо все разом. І тепер переносимо нашу марципанову масу, яка вже практично сформована, на робочу поверхню, та будемо коригувати консистенцію. Бачите, як бачите, вже консистенція і так вже досить хороша. Ми ще трошечки помісимо, присипаючи поверхню не чим іншим, а цукровою пудрою. Так. І переносимо його на те присипане місце та фактично пробуємо, яка в нього консистенція. Якщо марципан занадто липне до рук, тоді потрібно підсипати цукрової пудри. Якщо марципан занадто твердий, тоді додати трішечки-трішечки води. І фактично вже ані до рук не липне, вібрав потрібну цукрову пудру, ані рідкий, тому він практично вже готовий.
Після охолодження марципан стане значно твердішим. Готовий марципан зберігати в холодильнику на протязі двох тижнів, а в морозильній камері можна аж до трьох місяців. З готового марципану можна робити різноманітні фігурки, прикрашати ними кондитерські вироби, а також дрібно порізаним додавати замість цукатів до здобної випічки. Смачного вам та вдалих вам експериментів!